Маленького прихода в одиночку. Значить, що в нас ще приїхало? А що це таке? А що це таке? А, це один, два і три. Диви, три акумулятора по 6800 мАч. Поняли? Type-C зарядка. Ты посмотри, какой монстр. Ты посмотри, какой монстр. У-у-у. Так це серйозний парень на три акумулятора. Діодик. Потужненький. Павербанк, да, павербанк є. Гніздо для павербанку. Type-C зарядка знизу. Кейс відкривається. Один снаряд пішов, другий снаряд пішов, третій снаряд пішов, закривається. А ну-ка, на як на мою шапку. Та вполне собі даже нічого. О! От это тема. Нормальна тема. А ну-ка, сейчас на магазин отак посвітить. Хоча. Точка зводиться. Пів, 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 пів. Точка зводиться, хто не поняв. Поняли, да? Нахил чітко работає, тугенько даже нахиляється. Та воно мені подобається. Зблизька даже гріє хорошо, охлаждається нормально. І як однорежимний рабу. Однорежимний, ви поняли? Опача. Такий включив. Поработав. А коли тобі треба виключити, то тобі не треба всякі моргалки прощолкувати, ти просто його виключиш. Ну, це удобно. Це удобно, ребята. Це удобно. Ліхтар одобрали. Одобряю.